Ну, дивись, я тобі скажу так, що в тебе шаблонне мислення. Ти просто десь щось від когось почув, от, якусь інформацію, скажімо так, вирвану з контексту. От, і пробуєш, не знаю, там мене переконати там, чи ще когось. Не так все однозначно, от як ти написав. Там від 15-го року там всі там пробіги тільки по 200 тисяч, і вони там до 20 тисяч доларів. До 20 тисяч доларів це де, в Україні ти маєш на увазі, чи де вони? Я ж казав, що пробіги є різні, різні, машини різні, машин є дуже багато. От, якщо машину шукати під конкретний бюджет, тобто потрібно від чогось відштовхуватися. Там, від бюджету потрібно відштовхуватися людини, від того, яку комплектацію людина хоче, який рік, там, який мотор, там, кіловатність моторів так само є різна. Тоді можна про щось говорити, бо це взагалі такі шаблонні, узагальнені речі ти написав. От. Машин багато є.